Свята наближаються, тож Одеса на повну готується до Нового року. Дивовижний світ казкових героїв, святкових вогників, тендітних прикрас і таємничої атмосфери власноруч створили юні натуралісти обласного центру позашкільної освіти.
Це традиційний обласний етап двох всеукраїнських конкурсів «Новорічна композиція» та «Український сувенір». В цьому році до нас привезли, надіслали роботи з 45 громад Одеської області із 18 закладів освіти міста Одеси. Як ви бачите, дуже багато новорічних прикрас і все, що стосується різдвяних свят, новорічних свят.
У виставці представлено кращі роботи учнів Одещини. Оцінювати роботи конкурсантів буде кваліфіковане журі.
Задля того, щоб оцінити і відібрати представників Одеської області, що поїдуть на всеукраїнський рівень цього конкурсу, а це, ну, звичайно, це найголовніше завдання цієї акції – представити достойно нашу область. Створюється компетентне журі з викладачів та керівників гуртків нашого підрозділу, з нашого центру за профільними напрямами.
Наталя Павліщева зазначає, що цього року тематика робіт відрізняється особливо патріотичним настроєм. Діти здебільшого створили композицію у кольорах українського прапору та з елементами традиційного орнаменту. Також одеські учні продовжують підтримувати військових та виготовляють листівки та поробки, які будуть передані до воєнного госпіталю.
Ми всі прагнемо щастя, позитива, ми віримо в чудо, яке зазвичай нам несе саме Новий рік, очікування чогось найкращого. Тому ми бачимо безліч кольорів, яскравості в поробках, але от та національна ізюминка, вона присутня майже в кожних роботах. Це прагнення перемоги, віра в Україну, що все в нас буде добре. Тобто національні кольори, національні орнаменти, їх дуже багато в наших роботах і тих учасників, що надіслані.
Куратори виставки зазначають, що 15 робіт переможців першого етапу вже направлені до Національного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді у Києві. Там вироби юних одеситів візьмуть участь у всеукраїнському конкурсі «Новорічна композиція».